У Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги нові можливості для ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Заклад підписав договір із Національною службою здоров'я України на надання розширених послуг для тих, хто захищав нашу країну. Як зазначила генеральна директорка медзакладу, пацієнти можуть безоплатно отримати індивідуальний план лікування, пройти розширений медичний скринінг, скористатися психологічною підтримкою, отримати допомогу вузькопрофільних спеціалістів, зокрема ортопеда, невролога та інших, а також лікування хронічних хвороб і бойових травм. Доступна також розробка індивідуального реабілітаційного плану.
Звільнені військовослужбовці, ветерани та ветеранки мають можливість отримати такі розширені послуги з первинної медичної допомоги: складання індивідуального плану спостереження та ведення, лікування, обстеження, діагностика, профілактичні огляди, відповідно до стану здоров'я ветеранів війни, наявних хронічних захворювань, історії хвороби та з врахуванням груп ризику. Проведення розширеного скринінгу на стани, пов'язані наслідками бойових дій, надання психологічної допомоги, лікування хронічних хвороб і наслідків бойових травм, у тому числі скерування на консультації фахівців, ортопеда та травматолога, участь у реалізації індивідуальних реабілітаційних планів для відновлення після травм та захворювань, участь у лікуванні захворювань та травм опорно-рухової системи, зокрема артриту та захворювань суглобів.
Щоб скористатися послугами, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Із собою необхідно мати паспорт або документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової карти платника податків, документ, який підтверджує статус ветерана або особи з інвалідністю внаслідок війни, а також заяву особисто або через законного представника. Детальнішу інформацію можна отримати у центрі первинної медико-санітарної допомоги за адресою проспект Перемоги, 7.